Всім вам часик в радість. Сьогодні понеділок, то в принципі можу пару відосів зробити. Давайте далі відоси робити по епікам, яких, так скажемо, у нас доволі багато з вами. І епіки, я ж казав уже, що я буду робити лише ті, які плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4. І річ піде про таку от героїню. Короче, вона якась стрьомна, як моє життя. Чесно. Зараз ми розберемо. Дивіться, тут от вони обновили оцінки. Гляньте, тут так все гарно, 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 гарно. Ну, а на самом ділі воно не так і гарно. Коротше, це у нас, дивіться, героїня підтримки, яка хреначе від атаки. Має на основній атаки масуху. Ну і, так сказати, їй не треба точність. Вона от така от непогана вообще героїня з одної сторони, а з іншої зараз все будемо дивитись. Із гарного це то, що вона Void, тобто може зайти в любу вам куди завгодно локацію. Із гарного у неї аура гарна, 19% швидкість на всіх боях. Ще із гарного бустить атаку і усуває усі штрафи з кожного союзника. Тобто, в принципі, ну, дуже-дуже непогано. Масуха, ну, тут у нас, коротше, зараз все розберемо. Здоров'я 18 тисяч. Зовсім непогано, як для підтримки. Але тут далі от і пішов оцей камінь підводний. У нас на ній дуже мало атаки відносно. Менше тисячі. Тобто вона не буде дуже бити. Наскільки не дуже або дуже, ми з вами обов'язково це вияснимо. Захист 1123, що в принципі небагато для підтримки. Середня швидкість і далі все по мінімуму. Тепер по навичкам, як я вже казав, аура у нас гарна. У нас є А3 обійми матері, КД аж 6, мать би його за ногу. Але з допомогою двох книжок буде 4 КД. І тут знову ж таки так, ну, жадно. Накладає на союзника, не на всіх, а на одного. Післясмертне оживлення на 3 ходи. Союзник буде миттєво оживлений у разі смерті. Ну, це вони оце так написали, тому що ця героїня була дуже-дуже давно, вони зараз так і не пишуть.
Ну, на одного союзника це мало, аби на всіх кидала, то Бог з ним. Тепер йдемо далі. Дотик природи КД 4 і знову ж таки книжку одну вкинули і стало КД 3. Накладає на всіх союзників збільшення атаки на 2 ходи. Ну, дуже гарний буст. І після чого усуває усі штрафи з кожного союзника. Ну, взагалі, реально, от це тупо супер. Бонус не можна усунути. Тут ніяких за етіх нема. І А1 атакує усіх ворогів. Ну, куди ми з вами підемо? Ну, почнемо з того, що піти можна хоч і вслід за руським кораблем, але ж, аби ж толок був. На облогу ні. Прокляте місто, звичайне, я думаю, да, хоч що-небудь вона та допоможе. На судну вежу, на звичайну, да. На клан босів, хіба що на гідру, там все-таки не одна голова, а так вона бить слабо, вона б'є слабувато. На арену, ну хіба що в групову, і то, я думаю, не дуже. І далі що у нас іде? Фракції, підземелля. Давайте, ну, по підземеллю. Ну, сюди ні. На фарби любі, в принципі, може. Вона більш-менш адекватна, тому що в неї гарний буст. Мінотавра, ну, можемо сходити з вами на Мінотавра нею зараз. На тимчасове, в принципі, також можна, але бить вона буде мало. На павучиху можна. Дракон, голем можна. Лаву, ну, навряд. І оцих двох ЛГБТшників я не хожу. Один раз попробував. Давайте ради приколу ходимо з вами на Мінотавра. Ну, я тут качаю по чуть-чуть таланти. Зовсім по чуть-чуть. Це так от. Чисто, щоб самому не ходили ж вони там самі. Так, де вона, мама ти рідна, дорога моя? Так. Вона в мене ось, +1. <coughs> Ну і аура у нас на ній вообще супер, кстати. Ну і забув добавити те, що я не кажу про супердонатів, але я, ну, в мене виходить, що я не грав за весь час, як почав, лише 4 місяці відпочивав від гри. То, ну, що мені вам сказати, блін.
В мене дуже мало войдових героїв, а особливо ті, які ще апнуті. Про войдових лег це взагалі окрема пісня. А про вообще навіть про епіків войдових їх дуже мало. У мене не всі епіки навіть є войдові. І це, мабуть, в кожного із вас така ж фігня. Ну, то, якби, да, вона там була плюс 4, було б мощніше, але скажіть мені, будь ласка, скільки років, або скільки, ну, треба грати, або скільки років треба донатити, блін. Чи скільки грошей треба донатити, щоб цеєчки. От бачите, буст вона нормально накладає, все. Вона така корисненька героїня. Я б не сказав, що вона зовсім там убога. І, я ж кажу, ну, масуха на основі це непогано вже. І плюс, я ж кажу, якщо вона войд, це тричі непогано. Ну, стабільно так, як то кажуть, ето з усіх потрошку вибиває. Ну, он раз, дивіться. Але вона ж у нас, вона йде тонкувата, як би мовити, і тобто її будуть при хорошому розкладі пробивати дуже больно. Зараз, поки вони тут б'ються, та промокодик ось. Only up. Запишу щас. А то тут згубиться в чаті нашому. А потім шукать впадло. Щас. Потім попробую ввести.
Записав на папірцю. Ну, під этим. Аби вона ще, бачите, вона бустить своїх, так сказати, побратимів. Ну, якби била, може б воно б ще дужче. Вон, гляньте, 91 тисяча, ніфіга себе. Так, дивіться, як не странно, у неї доволі непоганий урон тут вийшов. Ну, коротше, якось так. Коротше, ідемо далі. Давайте ще з вами сходимо в компанію, як вона буде качати. Я, чесно, не пробував. От справді кажу, не брешу. Ось наша. Это. І давай попробуємо. Ну, то це, звісно, і, ну як, вона то буститься, то ето, курей своїх, ну, вони ж, так сказати, це трупи 100%. То, бачите, вона починає. Ну, зараз буде это. А ну ж, наскільки? Ну, що, непогано, он, кстати, зовсім непогано. Значить, то, видать, я про неї, это, вона в мене погано одягнена була. Ну, зараз вона більш-менш нормально одягнена. Єдине, що там по біжутерії жопа. Ну, біжутерія, мені кажеться, у всіх жопа. Нема там хорошої біжі, щоб її виковирять. Ну, ще, кстати, не самий гірший варіант. І давайте, значить, так. Сходимо на фракції. Ось наші фракції. І ставимо нашу дівчинку. Ні, в лідери її краще не ставить, бо буде вона люлей отримувати. Ну, дивіться. Ну, під бустом атаки.
Непогано. Ну, якщо ще зробити кріт шанс 100%, то вона буде непогано бити, як я бачу. І даремно я на неї гнав. Може, потім зроблю їй ще кращий шмот. Понравилась вона мені. Гляньте, нормально б'є. Я чомусь думав, вона повне лайно. Ну, в плані як б'є, а гляньте, непогано. Ну. Плюс Void. Що таке Void, ви знаєте, як це. Це по-своєму і гарно, і погано. Прикинь, непогано вона. Да, надо буде дійсно. Може, тапки їй на крич. Ну, в принципі, войдових героїв є шанс, є, ну, є сенс зробити гарний шмот, тому що вони войдові. Це дуже, так би мовити, корисні. Ну, тут вона нафіга це витворила, я не знаю. Оживлення на лідера кинула. У тої ХП просто пісець, гляньте. Її щоб убити тут, це майже нереально. Да, вона непогано, доволі таки.
Ну і давайте подивимось по урону. В принципі, доволі непоганий варіант. 272 тисячі. Ну, проти Деліано 340. Значить, давайте тепер подивимось на неї поближче. Як я вже казав, вона одягнена більш-менш адекватно, але кріт шанс у неї 31. Ну, тобто не 100. От дивіться, тут на атаку, на атаку, на атаку. Атака плоска, знаю, але я не філ, я не сторонник одягати в топовий шмот, щоб ви потім мені писали, що де я такий шмот насмокчу і так далі і тому подобне. Тому шмот звичайний, з нормальними допами, ну, ви бачите самі. По біжутерії тут ви самі розумієте, тут дупа повна і нормальних цих нарішать майже нереально. Ну, такий от шмот. Цю реліквію, в принципі, ну, в мене їй реліквії. Що ж їй поставить? От, кстати, можна оцю поставити. Ну, це оптимальний на неї. От хай буде тут стоять. Їй все-таки на войдових героїв я ставлю. Книжки у неї усі, ви бачите самі. Ну і, на жаль, дару нам не дали. І дивіться, таланти в неї отакі, щоб вона більше била. Ну, я фіг його знаю, ставте любі, але я поставив десь отак. Це оптимально на неї. І так, по-моєму, все. Ну, якби, да, їй, не вважаючи, що це, їй треба опір. Точність їй не треба, але треба опір. Непогана героїня, як такову, б'є вона як для підтримки, оказується, не так і погано. А там, думайте самі, все залежить від вас, ви можете її навіть скормити. Хазяїн барин, так скажімо.
Ну, не знаю, все я розповів, показав. Якщо відео було чимсь цікаве або корисне, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну, також, якщо бажаєте мені допомогти матеріально, хоча бажаючих таких майже нема, всім я вам дуже їм вдячний за допомогу матеріально. І якщо хто хоче, то посилання на мою банківську карту під кожним відео в закріпленому повідомленні. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру і добра. Все, всім пока.